Всім привіт! Ну що, пропали у мене тормоза на ВАЗ 099. Ну, це дев'ятка, восьмерка, в принципі, п'ятнашка. В кого, коротше, цей колдун стоїть, який розподіляє жидкость по колесам. Коротше, він в мене потік. І що я вирішив зробити? Поїхав на базар, узнав ціну його, коротше, 650 гривень. Поняв, коротше, що це все херня. Робити цього я не буду. Заказав ось такі штуцерки. Так, а ну. Це у нас М10 1.25. Кому буде цікаво, вони необичні тут. Вони, коротше, там отвір поменше вже йде. Заказував в інтернеті їх, тому що у нас їх немає. Всі говорять, перший раз чую, коротше. На сімерки, п'ятерки, оці всі вони є, а именно на це не зміг я знайти. Стоять вони в районі. Коротше, доставка мені дороже обійшлася, чим вони стоять. 50 гривень стоїть, за доставку вийшло 300 гривень. Нічого ніде не тече, нічого не підматував, отак як закрутив. Правда, оці трубки самі важковато отжались. Ось таким ключем обичним. Він, бачите, узенький. І обходиться. Знайшов отакий широкий, я колись на металоломі його знайшов. Тут у нього такий ось широкий. Все, воно все зірвалось, все чітко. Ну, краще б оцей спецключ брати, було б набагато краще. А так, що маємо, то маємо. Що я соєдиняв? Соєдиняємо, сюди трубка входить і ось в цей отвір. Соєдиняємо їх разом. І соєдиняємо ось цю трубку ось з цією трубкою. Так буде видніше. Зараз соєдинимо і все. Заливаю жидкость. Якби і все. І побачимо. Тому що вже витікало отсюда, воно так іменно текло, стоїш, капає. І я думаю, що це буде набагато краще, ніж ось ця ось байда. Хтось, бачу, тройник кидав. Просто тройник. І одну трубку глушив. Ну, це виходить, що одне колесо буде не тормозить, буде в сторону водить. Коротше, я купив ось такі приблуди, поставлю і думаю, що буде все нормально. В принципі, багато хто так робить. Тому що оце міняти, та воно, во-первых, у мене ще той бієння по колесам, коли тормозиш, починають колеса бити. Зараз хочу замінити, заодно і побачу, що воно там устраниться ця проблема чи ні. Ну, це і за нього, я думаю, бо він давно вже в мене тече. А вже, мабуть, як з неділі дві їздив без тормозів. Якби вони там геть-геть педаль втаплювались вниз, еле схвачували. Так що, кому цікаво, в когось така проблема, ось як варіант, все соєдиняється, все чітко, ніде нічого не тече, не капає, ні хрена.
Я ще думав підмотати фумленту, ну не знаю, є смисл мотати или роз'їсть. Поки місць буде так, а якщо буде підкапувати, тоді вже підмотаю. Ну, там вже далі воно покаже, що до чого. Нічого тут страшного немає. Головне зірвати самі оці трубки. Та і все. А так, то в принципі все нормально. Зараз закручуємо ще цю. Його сюди, напевно, либо тут так і оставлю, хай висить. Трубки сюди підтягну чим-то та і все. Не буду нічого тут я трогати. Залиємо тормозну жидкость, прокачаємо. І на цьому все. Так що так. Все, всім удачі, до нових відео.